З сьогоднішнього уроку я взяв те, що потрібно е, завжди думати і говорити слова і свої емоції вчасно.
Тіма? Критичне мислення включати. Окей? Скажи щось.
Бажаю, щоб ви всі були розумними, читали книжки.
Хорошо.
Зрозуміла, що потрібно думати перед тим, як щось говорити. Ви всі класні.
Угу. Всі клас.
Я поняв, що коли типа щось нехороше тобі сказали, лучше чуть-чуть помовчи, може, не треба буде відповідати тобі.
Да?
А всім я вам бажаю, щоб ви прожили своє життя з Богом.
Добре.
Контролювати свої емоції і слова. І хочу вам побажати, щоб ви теж контролювали свої емоції, слова і
І я хочу побажати всім, щоб ми заснули сьогодні пораньше.
Дай Боже.
Підтримати людину вчасно, коли вона цього потребує. Хай вас Бог благословить, укріпить і сохранить.
Я зрозуміла, що в інтернеті не все, що ми бачимо, це правда, і треба дивитися, розуміти, що правда, що ні, перевіряти.
Я понял, что без Бога у нас ничего не получится. У вас все получится.
З Богом ти суперечиш. Пам'ятайте, без Бога що? Тому будьте. Амінь.